Налаштування асани планка чатуранга дандасана. Стаємо в кішку, руки під плечима, пальці розкриті, ноги відводимо назад, п'яточки у нас дивляться вгору, не провисають назад, а навпаки підтягніть себе трошки вперед. Далі таз, плечі у нас розкриті, тримаємось, таз у нас на рівні плечей, живіт підтягнутий, таз підвертаємо всередину, підтягуємо. Не, макушечка тягнеться у нас вгору, вперед, погляд у нас вниз. Далі на в плечах ми не провисаємо, не зажимаємо наші, нашу шию плечима, навпаки розкриваємо лопатки, грудну клітину і плечі, тримаємось, витягуємось, коліна не провисають вниз, витягуємось, таз не дивиться пістолетом вверх і не падаємо вниз. Тримаємо все тіло в тонусі, таз підвертаємо, тягнемось. Далі переходимо в нашу чатурангу. Лікті дивляться назад. З рівним таким положенням тіла опускаємося вниз. І тримаємо наше тіло в тонусі, підвернуті. Помилка у нас йде, це опуститися і зразу впасти. Далі. Яка ще є помилка? Не робимо як. Коли опускаємось, не розводимо лікті в сторони. Далі чітко лікті дивляться назад. Далі не опускаємо чисто тулуб, а таз дивиться вверх. З планки опускаємось, чітко лікті дивляться назад і вниз.